Вітаю, друзі! Чому не виходять так часто відео, як ви хочете? Та тому що роботи багато. Сьогодні ми зробили документи на Шкоду Кодіак. Потім маємо в продажі декілька автомобілів. Ось такий Volvo купили під продажу, там стоїть Ford. І всі ці автомобілі треба передивитись перед продажею, подивитися, чи є у нас все, що нам необхідно для того, щоб ми могли продати, документи в порядку, також подивитися, в якому стані автомобілі, ще раз перевірити, тому що перед покупкою я їх перевіряю. Тому в цьому відео я покажу вам підготовку автомобілів, а також як це все відбувається. Так що підписуйтесь на канал і погнали. І Ford також у нас в продажі, як бачите, такий Ford купили, і він буде у нас в продажі. Зараз в себе в місті, де живу в Словаччині, і що нас тут зранку зустрічає? Місто, ну, в принципі, не скажу, що маленьке, але зранку, ну, як завжди, навірно, в усіх містах ось такі пробки. Я зараз їду на Форді, е, потрібно мені відвести е, в центр, маю пароочисник Керхер, буквально недавно його купляв і хочу вам сказати, що він перестав чистити парою. Хочу його відвести, подивимося, що мені на це скажуть, тому що в мене там гарантія три або п'ять років. Далі буду їхати, дивитися, оглядати автомобілі в Словаччині. Е, є в мене клієнт, який замовив огляд, по-моєму, одноразовий огляд або дві машини. Ну, подивимося. Тобто їду дивитися зараз автомобілі, а потім буду цей Ford приводити в порядок і буду його виставляти на продаж. Можливо, зроблю для вас е, тест-драйв, відеоогляд на такий автомобіль. Це практично дві тисячі двадцять першого року. Ну що, зараз проводимо діагностику автомобіля Audi к'ю три. Дивимося по автомобілю. Зараз я відкрив параметри форсунок. Так, перший циліндр, другий циліндр, третій циліндр. Бачимо, що в циліндрах все в порядку. Робимо огляд. Автомобіль на шкіряному салоні, є музика Bose. Також хочу сказати, що автомобіль має і шпакльовку, і чотири деталі підфарбовані. Прикол в тому, що підфарбовані деталі я побачив десь за тридцять метрів, <laughs> навіть не знаю, потім перевірив, дійсно, дійсно це є підфарбовані деталі. Але дивимося, ціна понизу ринку, автоматична коробка передач. Ось такий автомобіль на огляді. Мотор працює справно. Ще одне, що побачив, є помилка по муфті Haldex. Це означає, що, скоріш за все, у нас є проблеми із насосом і у нас не працює повний привід. Але це зараз ми також вияснимо. Працюємося, скільки сажі в автомобілі, в цілому вісімнадцять грам, трошки більше, ніж треба, але це норма. Тобто регенерація проходить, з цим проблем немає. Провіряємо автомобіль далі, діагностуємо, провіряємо. Ще треба перевірити на оригінал кілометрів. Тут заявлено скільки? сто, ну, сто вісімдесят тисяч або сто дев'яносто, зараз будемо дивитися також.
Так, пробіг. В принципі, є оригінал, все б'ється по блоках, з мотора б'ється, з коробки б'ється, так що пробіг оригінал. Зараз пробую, маю ще спеціальну програму, але вона підходить тільки до Volvo. Пробую на Audi, чи піде. Бачу, тяжко йде, скоріш за все не прочитає. Це спеціальна така в мене є програма, яка зчитує з усіх блоків, всіх наявних автоматично пробіг. Скоріш за все не піде, але в принципі я знаю, що тут пробіг оригінальний. Отака машинка в нас сьогодні на огляді. Отак працюємо, людина звернулася, потрібно оглянути, перевірити, дати відповідь, чи можна купляти автомобіль чи ні. І автомобіль непростий, має тут трохи таких нюансів, які треба добре оглянути і розібратись.
Už tak prudšie.
Ну, не робить. Так то урчить і не робить.
Skús tam ísť do snehu. Kľudni tam do snehu.
Ні, ні, то не робить, то мало трошку і не.
To už by podbehlo, ne? Skús ešte raz.
А, мож, а можете дати айсен? Ні, ні, то то...
Nezapína ani.
Ні, ні, то то маємо проблему з кватросистемою, і це досить немала проблема, тому що не робить. Так що, бачите, от і все.
No skúste.
Так що така машинка. Так, тестуємо автомобіль Audi к'ю три. Як я говорив, у нас не працює повний привід, що не може нас, скажімо так, не огорчати. Тому дивимося автомобіль далі. Коробка працює справно. Так, по машині машина їде зараз доліво, доправа.
No doprava.
Доправа. Машина їде непогано, коробка переключає правильно. Таких зауважень, крім того, що не працює повний привід, немає. А, ще чотири деталі підфарбовані, але ціна, ціна понизу ринку. І, в принципі, треба... Ну, тестуємо машину, далі, якщо вони це поремонтують, то будемо думати. Так що проводимо тест-драйв, далі будемо говорити з клієнтом, приймати якесь рішення, але це буде пізніше. Ще одна Audi поїхала, не встигли вам відзняти. Ось така сама к'ю три, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. І що хочу сказати, так само не працює повний привід. Представляєте? Така сама проблема. Так що такі справи. Нічого, будемо думати з клієнтом. Якесь рішення обов'язково я йому дам. Поки що така ситуація, що на двох автомобілях не працює повний привід. А ми їхали дивитися повний привід, тому якось отак. Ну, це, звісно, проблема досить велика. Добре, результат сьогоднішньої роботи в Словаччині, скажу так. Переглянули два автомобілі, Audi к'ю три, кватро-система. Один автомобіль коштував чотирнадцять тисяч п'ятсот євро, інший шістнадцять тисяч п'ятсот євро.
Обидва автомобілі мали одну й ту саму проблему. Не працював повний привід, не працювала система Quattro. І я вважаю, купляти такий автомобіль за ці гроші це є недоцільним, тому що ціна є нормальна. І так ці автомобілі коштують. Тобто там, ну, залежить від комплектації, від пробігу і так далі. Но по суті, за ці гроші ця система має працювати. Ми виявили, що не працює ця система, є помилки, поїхали на сніг, на лед і простим способом це все перевірили. І так, результат був такий, що це дійсно не працювало і нібито ніхто не знав, так? Ну, знаєте, як воно буває. Не знає людина, не знала, тільки тепер приїхав і я їй мусив підсказати тому продавцю, що от у вас не працює, він тепер буде ремонтувати це все. Ну, стандартна ситуація, як на мій погляд. Що хочу сказати? Що завжди треба дивитися грамотно автомобіль, тому що є такі люди, які дивляться, потім приходять, вроді все нормально, а через якийсь час розуміють, що є проблема. Тому якось отак. В принципі, робота виконана. Буду займатися далі автомобілями, маю ще багато чого робити, все побачите. Займаємося своїми автомобілями, які будуть в мене в продажі. Я вже, друзяки, їду на Volvo. Це також автомобіль куплений, який я обирав під продажу. І машина дарує емоції шикарні. Ну, Volvo це Volvo. Це п'ятнадцятого року, де четвертий двигун, автоматична коробка Aisin. Апарат, що можна сказати? Чорний автомобіль, чорна шкіра, чорна стеля, панорама, все як я люблю. Завтра буде, можливо, огляд, можливо, пізніше. Ну, треба ще прибрати автомобіль, покажу вам більше, як це все зроблю. Но скажу вам так, автомобіль дуже прикольний і за свої гроші це топ-варіант. Там він буде продаватися, не знаю, можливо, за чотирнадцять тисяч, десь отак. Подивимося. Я вам скажу, що за ці гроші це пушка-гонка. Їде, їде шикарно. Та що ти, це просто розганяється, все як має бути. Просто тут багато людей, не хочу сильно топити. В принципі, авто пушка. У нас вже наступний день і сьогодні ми будемо шукати далі Audi к'ю три. Так що беремо ось це Volvo. Зараз його прогріваємо і будемо їхати, скоріш за все, в столицю Братислави, дивитися ще одну Audi к'ю три. А там стоїть Škoda Kodiaq дві тисячі двадцять другого року, на яку я зараз роблю документи. Ну, постараюся зробити швиденько документи, щоб вона була зареєстрована в Словаччині. А далі їду дивитися ще один автомобіль для клієнта. Тому що вчора ми передивилися два, ну все бачили, не працювала муфта, не працював повний привід. Купляти Audi Quattro, це якось е, без повного приводу, це якось смішно. Ну і звичайно, треба мені буде навести порядок з цими автомобілями. І з цим, і з цим, тому що вони будуть в продажі. Тому їх треба буде гарненько помити, хоча вони виглядають непогано, але все рівно прибрати і виставити на продаж. Так що працюємо.
Перша задача на сьогодні виконана. Автомобіль вже на словацьких номерах. Так, Шкода Кодіак, який я, е, скажімо так, розмитнював, підготовлював документи. Зроблено це було за три-чотири дня. Це досить швидко. Далі сідаю, задача номер два, сідаю в Volvo. І, друзі, буду їхати у місто Братиславу, дивитися автомобілі, тому що там мене чекає людина. Ось такі справи, так що газ в поле, я поїхав. Так, зараз в планах приїхати дивитися автомобіль. Вчора ми з клієнтом шукали Audi к'ю три, він знайшов ще один варіант, це від мене двісті кілометрів. Ну що, їду дивитися автомобіль в Братиславу. І також вчорашній варіант, то, що ми дивилися, в одному там, не пам'ятаю, Попрад, напевно, це місто. Також автомобіль вже зробили, що там працює повний привід. Тобто там якась була невеличка проблема, вони зробили, він вже працює. Так що маємо як мінімум один варіант, який можна купляти, але клієнт хоче подивитися ще один автомобіль, щоб вже прийняти рішення. Тобто один варіант є, можливо, цей буде кращий, тому їдемо дивитися автомобіль, а потім клієнт буде приймати рішення. Їду зараз на Volvo, хочу сказати, що декілька слів про автомобіль. Машина, звісно, дарує дуже шикарні емоції, незважаючи на свій вигляд, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, але машина їде максимально адекватно, е- зручно, комфортно. Ну, Volvo тихо в машині, керується, звісно, цей кросовер. Позаду мене хлопці їдуть на Кодіаку, який я робив, також їдуть в Братиславі, і там машина двадцять другого року. Ну, я вам скажу мою думку, що цей автомобіль, наприклад, набагато більше мені подобається. Я не знаю чого, хоча та машина двадцять другого року, двадцять другого, практично двадцять третього, а це п'ятнадцятого. І Кодіак на вигляд і кращий, і все, але все рівно мені подобається цей автомобіль. Не знаю чого. А Кодіак там позаду їде, так що рухаємося, їхати ще двісті кілометрів. Ну, подивимось. Так, ну що, приїхали з клієнтом дивитися ось такий автомобіль. Хочу сказати, що автомобіль виглядає непогано. Все-таки в Словаччині ми знайшли автомобіль. І поки що можу сказати, що автомобіль не має жодної деталі підфарбованої. Показую вам, як виглядає. По салону, що хочу сказати, шкіра в хорошому стані, безключовий доступ. Так, також присутній двохзонний клімат-контроль. Зараз будемо проводити діагностику. Чорна стеля. Цей автомобіль вже набагато кращий від тих двох, що ми вчора дивилися. Трошки дорожчий. Ось так машинка виглядає. Ну що, будемо дивитися. Будемо дивитися далі автомобіль. Поки що все виглядає непогано. к'ю три.
Ось так виглядає. Ну що, зробили тест-драйв цього автомобіля. І так, його можна купляти. На ціні домовилися, трошки ще знизили ціну. І, в принципі, я вважаю, що це непоганий автомобіль, і його можна купляти за ці гроші. Тому дав клієнту, скажімо, таке рішення, що він технічно справний, таких зауважень серйозних в мене немає, і можна цей автомобіль купляти. Так що, як бачите, що можна і в Словаччині купити живий автомобіль. Купляємо, ну і їду далі. Їхати мені ще дві години, працюємо. Ось такий був сьогодні автомобіль. Зараз хлопці домовляються. Там про ціну вже домовилися. Ось така машинка, приємна машина, гарно їде. Якісь маленькі нюанси, ну слухайте, треба буде щось може зробити, але на даний момент все чітко. Мені подобається, автомобіль дійсно непоганий, тому моя рекомендація так, цей автомобіль можна купити. Приїхав на маленький перекус, зустрічає мене вечором ось такий захід красивий сонця. Ну що, друзі, маленький перекус, кому була така історія цікава, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи було вам цікаво чи ні, ну і підтримайте мене вподобайкою. А я поїхав далі і чекайте нових надходжень автомобілів, а також нових випусків. Всім бажаю гарного та приємного дня чи вечора. Всім удачі!